Так, вже дорізаємо цвітну капусту, хочу вам показати на сьогоднішній день, яка красота. Екзотика. Київ любить екзотику. Така цвітна капусточка. Красота. Дивіться, яка. Зараз візьму ножика, зріжу.
Масло.
Ось така цвітна капусточка. Красота.
Все, Сергій?
Так, ось вже теплиці кабачків. Вже закінчуємо виборки, що тут вже зняти, вже нема що навіть зняти. Ось такі кабачки. Вже на фініші цей кабачок. Зараз ціна на нього впаде. Вириваємо кущі. Будемо сіяти огірок прямим посівом. Ось такі кабачки. Не зелений, він чуть-чуть має жовтий відтінок. Зелений кабачок ребристий не продається. Хто не знав. Ночі холодні, не дуже росте, вибираємо кожних два дні. Ось такий кабачок. Ось зараз подивимося ще один комплекс. Кабачок, цвітна капуста і баклажан. Ось такі баклажанчики. Також вже обірвали. Обірвали, обірвали позавчора. Але баклажан не дуже хочуть, хочуть люди вибирати. Деяких людей на листя баклажана алергія. Баклажан тяжко загнати, щоб вибирали людей. Ось такі ще маленькі. Попки чистенькі, хороші, нічого не поцвіло. Провітрювання йде. Так, а ну цей землі. Такий. Такий баклажанчик. Баклажан, фунгіцидні схеми живлення, таке як на помідору і на перець ми робимо. Однакове, щоб не заморочуватися. Зараз вступив повне плодоношення, тому зараз йде в нас удар на калій, на нітрат калія в комплексі. Ось така теплиця баклажана.